Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимось з комп'ютерною термінологією на іспанській мові. Буде шикарне стійке словосполучення, нове неправильне дієслово, наша традиційна рубрика впізнаваних слів і будуть вправи по попереднім урокам. То буде цікаво, друзі. Мене звати Леся. Empezamos lección número 56. Спочатку, друзі, нагадаю, що комп'ютер іспанською буде ordenador. Ordenador. Слово інтернет зрозуміють в будь-якій країні світу, але іспанський іменник може мати і чоловічий, і жіночий рід. Наприклад, в парі з прикметником ви можете сказати «internet lento» або «internet lenta» – повільний інтернет. Частіше я чула саме чоловічий рід, друзі. Онлайн має прямий іспанський переклад дослівний «en línea» або «en internet». Натискати на мишку іспанською можна сказати hacer clic, clicar або cliquear. Hacer clic, clicar або cliquear. Це є саме той звук, який ми чуємо, коли натискаємо на мишку. Соціальні медіа medios sociales, соціальні мережі redes sociales, або скорочено подвійна R, крапка і подвійна S, крапка. Посилання, тобто те, що англійською link, іспанською це буде enlace. Ці скорочення іспанською пишуться так само, як і англійською, але читаються по-іншому. URL і IP. Сайт іспанською буде sitio web. Веб-сторінка буде página web, теж дослівний переклад. Логін, тобто вхід іспанською буде inicio de sesión, як бачите на прикладі. Wi-Fi, друзі, так само може мати і чоловічий, і жіночий рід, але Wi-Fi не в будь-якій країні, хоча всі розуміють, але, наприклад, в Німеччині вони кажуть WLAN. Існує Wi-Fi і WLAN, у них це різні речі. Рутер або маршрутизатор, хоча я дуже давно вже не чула слово маршрутизатор, попри те, що воно існує. Іспанською можна сказати рутер, це просто іспанське написання замість англійського з наголосом на У. Або також маршрутизатор дослівно буде enrutador.
Рухаємось далі. Запостити буде publicar, тобто опублікувати. Бот без змін однаково. Доткоми, друзі, іспанською буде los puntos coms. Punto в перекладі на українську – це крапка, а puntos – це множина, тобто крапки. А coms – це множина від com. І виходить дослівний переклад los puntos coms. Вебінар має переклад seminario web. Проте, друзі, іспанці і зрозуміють, і доволі часто самі вживають вебінар. Стрімінг – emisión en directo. Хмарні обчислення – computación en la nube, тобто cloud. А інтернет речей перекладається як Internet de las cosas, дослівно з англійської мови. А це, друзі, коротенька пауза для вподобайки. Не чекайте кінця уроку, поставте вподобайку і рухаємось далі. Друзі, скучили за дієсловами? Сьогодні ми вивчимо одне неправильне дієслово. VENIR. Перекладається як прийти, приходити, приїжджати, прилітати, прибувати, залежно від контексту. До речі, якщо я не помиляюсь, в молдавській мові так само. У них для всього цього у них одне дієслово. Друзі, як завжди, читаємо разом вголос за мною. Yo vengo, tú vienes, ella viene, nosotras venimos, vosotros venís, ellos vienen. Наприклад, mis amigos vienen a cenar hoy a las 8. Mis amigos vienen a cenar hoy a las 8. Друзі, як бачите, в іспанському реченні у нас дієслово стоїть в теперішньому часі, а при перекладі на українську ми мусили вибрати майбутній час задля зберігання контексту, гармонії і структури кожної мови в даному сенсі. Наступний приклад. Vengo a preguntarte algo. Так само, друзі, в іспанській мові теперішній час, а в українському перекладі ми вибрали минулий час, так само задля зберігання сенсу і контексту. І вивчимо ще одне стійке словосполучення, друзі, вкрай корисне і поширене. ¿A qué viene eso? До чого тут це? Ви знаєте, бувають ситуації, коли ви розмовляєте про яблука, а вам хтось починає переводити тему на велосипеди. І тоді ви питаєте, до чого тут це? Іспанською «A qué viene eso?» Я сподіваюся, що ви також скучили за нашою традиційною рубрикою впізнаваних слів. Друзі, як завжди, читаємо, будь ласка, вголос разом зі мною. Alcohol, Кома. Друзі, в іспанській мові так само, як в українській, кома може означати частину речення, тобто розділовий знак, а також кома як стан людини, якщо, не дай Боже, вона в лікарні в важкому стані. Тобто обидві коми на українську перекладаються однаково, співпадає повністю з іспанською мовою. Contraste, higiene, кефір. Зверніть увагу, що кефір в іспанській мові має наголос на голосну «е» – кефір. Maquillaje, palmera, pistola, tabú, tanque, temprano, tulipán. Друзі, таким чином, за весь час навчання ми з вами вже вивчили 324 впізнаваних слова з правильним іспанським наголосом і з написанням іспанською мовою тих слів, які ви зрозумієте без словника. Друзі, сьогоднішні вправи охоплюють різноманітну інформацію з багатьох попередніх уроків. Я сподіваюся, вам буде нескладно, але якщо буде потреба, можете передивитись деякі уроки для повторення. Отже, ви маєте укомплектувати всі ці речення. В дужках стоїть дієслово в незмінній формі, і ви маєте вибрати правильну особову форму. Окрім того, є деякі порожні місця, які ви маєте укомплектувати необхідним словом, і ви маєте згадати, яким самим з попередніх уроків. Я чекатиму на ваші коментарі, на ваші відповіді, будь ласка. І якщо будуть питання, звісно, звертайтеся, я залюбки допоможу. А на завершення, друзі, як завжди, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Поширте усім, кому можна серед ваших знайомих. І якщо можете підтримати на PayPal, буду дуже вдячна. Бажаю вам всього найкращого і адіос!